Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що двадцять першого серпня до Дня Незалежності України відбудеться початок широкого українського прокату українського екшн-фільму під назвою «Троє». Дана стрічка розповідає про події періоду боротьби за незалежність України у тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках. Варто зазначити, що головні ролі у фільмі зіграли Артемій Єгоров, Роман Ясіновський та Євген Піднебесний, для якого фільм став дебютним. Головну жіночу роль виконала Аліна Коваленко. За сюжетом двоє розбишак-махновців влаштували засідку на конвой червоноармійців, які перевозили гроші. Проте пограбування пішло зовсім не за планом. Разом з грошима вони забирають ще й полоненого. З часом непримиренні вороги махновці й червоноармієць братаються і вже разом чинять спротив російській чумі. Крім того, за словами авторів стрічки, вона знята у симбіозі жанрів пригодницького екшена і класичного вестерна з елементами драми та комедії. І як вони зазначають, найважче було досягти компромісу між тим, що це серйозна драма та пригодницький екшен, і тим, що фільм не має викликати емоцію, що все пропало. Саме тому творці фільму робили його ресурсним, щоб він давав глядачу відчуття, що боротьба велася недаремно. Крім того, варто відмітити, що ключові сцени знімали у Старокостянтинові, знаковому місці для України часів повномасштабного вторгнення. Тому, друзі, уже двадцять першого серпня, приурочено до Дня Незалежності України, вийде у прокат фільм «Троє». Особисто я раджу звернути увагу на даний фільм і підтримати наших українських акторів і вітчизняне кіно. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!